Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс» спецпроєкту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Традиційно говоримо про складні речі простими словами. Поруч зі мною Анастасія Клочко, фахівчиня відділу з питань гігієни праці та атестації робочих місць за умовами праці. Тема цього епізоду – медичні огляди працівників. Проте, перш ніж ми розпочнемо, пані Анастасія, коротко, якою є мета гігієни праці?
Метою гігієни праці є сприяння і підтримка найвищого рівня фізичного, психологічного і соціального благополуччя робітників у всіх видах трудової діяльності, запобігання відтоку робочої сили з причин захворювань через умови праці, захист робітників у сфері професійної діяльності від ризиків, пов'язаних із несприятливими умовами праці, розстановка і обслуговування робітників у виробничому середовищі, адаптація до фізичних і психічних можливостей робітника. Одним з найважливіших напрямків відділу гігієни праці та атестації робочих місць є додержання порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я України від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року номер двісті сорок шість.
Перейдемо до медоглядів. Розкажіть, які є види медичних оглядів та якою є мета їх проведення?
Попередній медичний огляд проводиться під час прийому на роботу з метою визначення стану здоров'я працівника і реєстрації вхідних об'єктивних показників здоров'я, можливості виконання без погіршення стану здоров'я професійних обов'язків в умовах дії конкретних шкідливих та небезпечних факторів, виявлення професійних захворювань, що виникли раніше при виконанні робіт на попередніх виробництвах, а також попередити виробничі професійні захворювання. Періодичні медичні огляди проводяться протягом трудової діяльності задля своєчасного виявлення ранніх ознак гострих професійних захворювань, забезпечення динамічного спостереження за станом здоров'я працівників, вирішення питання щодо можливості працівника продовжувати роботу в умовах дії конкретних шкідливих та небезпечних виробничих факторів, проведення відповідних оздоровчих заходів.
Які документи та куди саме має подати роботодавець?
Відповідно до порядку організації та проведення медичних оглядів, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я номер двісті сорок шість про затвердження порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій, роботодавцю необхідно звернутися до територіального органу управління Держпраці та подати наступні документи: лист з заявою на визначення категорії працівників, витяг штатного розпису підприємства, дані щодо лабораторних досліджень умов праці з визначенням шкідливих та небезпечних факторів виробничого середовища і трудового процесу на робочих місцях, перелік професій, щодо яких є потреба в професійному доборі, та таких, що належать до переліку робіт, згідно додатку п'ятого наказу номер двісті сорок шість. Ці дані підприємство зобов'язане скерувати у відповідний територіальний орган управління Державної служби з питань праці. Відповідно до пунктів згаданого порядку, роботодавець щорічно, але не пізніше першого грудня, зобов'язаний подати до територіального органу Управління Державної служби з питань праці заяву щодо визначення категорій працівників, які підлягають попередньому періодичним медичним оглядам. Згідно статті тринадцятої Закону України про охорону праці, роботодавець зобов'язаний створити на робочому місці в кожному структурному підрозділі умови праці відповідно до нормативно-правових актів, а також забезпечити додержання вимог законодавства щодо прав працівників у галузі охорони праці.
Чи можете назвати покроково, власне, процес проведення медичних оглядів працівників?
Роботодавець зобов'язаний визначити шкідливі та небезпечні фактори виробничого середовища і трудового процесу на робочих місцях працівників відповідно до гігієнічного класифікатора праці за показниками шкідливих та небезпечних факторів виробничого середовища, важкості і напруженості трудового процесу умов праці. З цією метою на підприємстві слід організувати проведення лабораторних досліджень умов праці, які дадуть змогу визначити перелік робочих місць, що підлягають попередньому періодичному медичним оглядам у відповідності до пункту три один порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій, затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я України номер двісті сорок шість від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року. На підставі раніше складеного акту визначення категорій працівників роботодавець складає впродовж місяця поіменні списки працівників, які підлягають періодичним медичним оглядам за формою, зазначеною в додатку два порядку номер двісті сорок шість, та узгоджує їх в управлінні Державної служби з питань праці. Звертаємо увагу, що такі документи слід складати у чотирьох примірниках. Працівники управління за участю представника первинної профспілки, організації або уповноваженої працівниками особи підприємства визначити категорії працівників, які підлягають попередньому періодичним медичним оглядам, та скласти акт визначення категорій працівників, які підлягають медичним оглядам за формою, зазначеною у додатку один. Для проведення медичного огляду роботодавець зобов'язаний укласти або вчасно поновити договір з закладом охорони здоров'я, надати йому списки працівників, які підлягають медичному огляду. За результатами медичного огляду впродовж місяця після їх закінчення комісія складає заключний акт за результатами періодичного медичного огляду працівників за формою, зазначеною у додатку дев'ять порядку номер двісті сорок шість, який складається у шести примірниках. Заключний акт за результатами періодичного медичного огляду працівників надсилається в управління Державної служби з питань праці з інформуванням щодо виконання заходів попереднього заключного акту для погодження. Окрім цього, слід пам'ятати, що під час прийому на роботу або в разі переведення на іншу, роботодавець повинен видати направлення на обов'язковий попередній медичний огляд працівника.
за формою, зазначеною в додатку три порядку номер двісті сорок шість. У разі необхідності комісія має право направити працівника з підозрою на професійне захворювання, а також працівника зі стажем роботи більше десяти років на додаткове обстеження.
Які права та обов'язки мають обговорюватися між працівниками та їх роботодавцями?
Під час укладання трудового договору роботодавець зобов'язаний проінформувати працівника про умови праці та про наявність на його робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, можливі наслідки їх впливу на здоров'я та про права працівника на пільги і компенсації за роботу в таких умовах, відповідно до законодавства і колективного договору. Працівнику не може пропонуватися робота, яка за медичним висновком протипоказана йому за станом здоров'я. До виконання робіт підвищеної небезпеки та таких, що потребують професійного добору, допускаються особи за наявністю висновку психофізіологічної експертизи. У разі необхідності комісія має право направити працівника з підозрою на професійне захворювання, а також працівника зі стажем роботи більше десяти років на додаткове обстеження.
Дякуємо вам, пані Анастасія, за роз'яснення. Нагадаю, сьогодні спілкувалися з Анастасією Клочко, фахівчинею відділу з питань гігієни праці та атестації робочих місць за умовами праці. Будьте з нами, почуємось у наступних епізодах подкасту «ПрацяПлюс».